Щойно Соснівським районним судом міста Черкаси завершено розгляд клопотання слідчого управління Служби безпеки України в Черкаській області про обрання митрополиту Черкаському і Канівському Феодосію міри запобіжного заходу. Незважаючи на дуже змістовні та обґрунтовані пояснення, які були надані в ході судового розгляду, а також позицію захисту, клопотання слідчого було задоволено та обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Ми не виключали подібний розвиток подій, але ж все ж таки сподівались на справедливий та неупереджений розгляд справи судом. При цьому ми не здаємось та будемо подавати апеляцію на зазначене судове рішення. Також хочу зазначити, що було залишено поза увагою суду звернення майже півтори тисячі вірян Черкащини, які, звертаючись до суду, просили не застосовувати до владики Феодосія такий жорсткий і суворий запобіжний захід. Крім цього, хочу звернути увагу усіх, що подібним судовим рішенням було грубо порушено права тисяч вірян Черкащини, які напередодні Великодня сподівалися бути присутніми на святковому богослужінні, яке мав звершувати митрополит Феодосій.